Не торкатися руками зазвичай попереджають у музеях. У Лондоні вже понад сто років існує центр науки, де відвідувачі можуть взаємодіяти з експонатами. Інтерактивний музей науки і техніки «Експериментаніум» вже півроку відкритий і у Києві. Дітям можна усе – грати на музичних інструментах, керувати пожежною машиною і навіть спостерігати за зародженням торнадо. Дорослі, коли бачать такі експонати, теж впадають у дитинство. Антону сімнадцять років, він уже кілька годин розгадує головоломки.
Вот сидишь, думаешь, это действительно захватывающе. Несмотря на то, что вроде как детское, детское, а народу семнадцать лет, восемнадцать, взрослые люди, а им интересно это все.
Механіка, оптика, акустика, закони фізики тут можна пізнати на практиці. Усі експонати організатори робили власноруч за книжкою «Цікава фізика» Перельмана. Найбільше дитячого галасу у залі, де діти дують мильні бульбашки. У хімічній лабораторії школярі проводять досліди, допомагають дітям гіди музею. На роботу в експериментаніум вони потрапили, пройшовши жорсткий відбір.
Я сюди прийшов першого разу, і мене спиталися: от розкажи, чим ти займаєшся в університеті, якою науковою роботою. Я сказав, без проблем, я от часточку розповів, а потім мені сказали, от спробуй це розповісти дитині, щоб їй було цікаво.
У Київському інтерактивному музеї також діють спеціалізовані наукові гуртки.
У нас багато гуртків, плануємо ми ще більше. Зараз у нас дуже цікавий науковий гурток хімічний. От, дітки з шести років вже знайомляться з наукою хімія. Також є в нас кіногурток для вже підлітків чотирнадцяти, там, сімнадцяти років.
Засновники інтерактивного музею прагнуть, аби діти у двадцять першому столітті цікавились не лише комп'ютерними іграми, а й на практиці пізнавали закони науки, ризикували й не пошкодували. Відвідувачів стає все більше, а наука зрозумілішою. Тетяна Тиха спеціально для «Зроблено в Україні».